Всім привіт! І сьогодні я вже покажу, навіщо я купляв цей аератор і що я буду ним робити. Трошки темновато, зараз відкрию браму. Відкрив браму, трошки видно краще. І так, цього року сіяв я соняшник 5 гектарів. І змолотили його, так як цього року в нашому регіоні, це Вінницька область, на жнива соняшника випали багато дощів. І ми якраз так були, що зловили момент, змолотили його. Два прицепа я здав, тому що потрібно було заплатити за комбайн і там ще деякі нюанси. А трохи кинув в ангар. Ну, я думаю, що тут тонн 10 є. І він трошки вогковатий. Коли ми молотили, була вологість 13,4. Зараз я замірюю вологу. Для того я, в частності, і брав цей вологомір. Якщо буду сушити соняшник чи там другі якісь культури, щоб заміряти вологу. І, ну, і звичайно, перед тим, як молотити. Але вертаємося до нашого аератора. І побачив я в інтернеті таку штуку, як аератор зерна. Тому що якщо цих 10 тонн мені завести на сушку десь в якусь організацію, це в мене не ближче як 17 кілометрів. Потрібно транспорт загрузити, там висушити, привезти. Мені по грошах вийде не менше, ніж те, що я купив цей аератор. Подивився я в інтернеті, показують, що ним також можна просушити. І будемо пробувати. Так як в нас невелика кількість, будемо пробувати. В попередньому відео я показував, що я не знав, як підключити його, я вже підключив. Виявляється, там йде вилка і розетка на 5 контактів. 3 фазі, 0 і заземлення. Я вже розібрався в цьому, в інтернеті подивився, тому підключив. Ну і зараз попробуємо його вімкнути. Ще, так я дивлюся, його не дуже, ще трошки є зверху цієї аераційної труби. Тому зараз попробую ще його трошки закрутити всередину. Там метр Получається, цієї аераційної труби. А у мене тут десь теж так, що воно може, можливо, потрібно буде якось ставити навскоси, тому що, ну, зараз будемо запущу і буду бачити, як воно, що, чи воно не буде мені розвівати цей соняшник. Так, що ж, будемо зараз пробувати ми заміряти вологу нашого соняшника перед тим, як вмикати наш аератор. Відкручуємо колбу. Так, незручно, будемо набирати це. Так, тут все рівно, закручуємо. Закручуємо, щоб ось цей штир зрівнявся з кришкою. Так, тепер вмикаємо. Погано видно зараз я. Погано видно. Зараз я вийду на вулицю. Ось так я став на світло. Тут же соняшник. О, він вимкнувся. Вмикаємо соняшник і нажимаємо тут вимірювання. 13,8 температура і 14% волога. Це волога велика, тому потрібно його сушити. Ну, будемо пробувати і слідкувати за вологою. Ну що ж, тепер робимо ми перший запуск нашого аератора. Так, тут кнопка. Трошки тут розвіває від цього. Але нічого, будемо бачити, що воно буде давати. Тут видно, що воно відбиває звідси. Потрібно буде, мабуть, що його якось ставити так навскоси, підкладати щось, тому що воно тут повітря сюдою виходить.
Ну що ж, я недовго ще він подув, і я вже бачу результат. Результат в якому плані, що якщо камера передасть, так. Рухається, ось тут рухається соняшник. Десь він метр від самої труби. Тому думаю, що результат є. Що воно щось таке і робить. Бачите? Падає. Значить, щось воно дме трохи. Ну, поки що залишаємо, хай з годинку подує, будемо бачити. Потрібно вищі бурти. Трошки низько. Тут в мене є вже підмуровні трохи стіни. Це вони мають ще бути на два блоки вище. Тому тоді буде якраз нормально. А зараз поки що, але так я підкинув, воно поки що не розвіває його. Ну, тут також видно, що воно рухається соняшник. Значить, щось воно трохи продуває. Ну що ж, випробував я вже, як би сказати, запустив свій аератор. Працює, все нормально, дує. Ну, звичайно, як він в мене попрацював там 40 хвилин, він вже вологи так не забере. Але в майбутньому я ще хочу попробувати, взяв я в кума ось такий дуйчик 3 кіловатний.
Хочу покласти туди цей дуйчик якось примудрити і попробувати дути теплим повітрям. Так, чередувати тепле і зимне, тепле, зимне. Попробую, що, як воно буде. Ну, потрібно хоча б годинки 2-3 подути, щоб воно було видно якийсь результат, я так думаю. А поки що на сьогодні я буду завершувати своє відео. Я його зараз ще з годинку він у мене подує, залишу. Саме головне, що все працює. Ну і що, так як я показував, що ось там, аж там десь метр півтора від цього аератора, ось там видно, камера так не передає, видно, рухається соняшник. Значить, він продуває, значить, щось він, якщо він продуває, то значить щось він і дає. Тут з цієї сторони не так видно. Там трошки менша товщина, видно краще. Але тут також там видно, але камера так не можу зловити на камеру. Цей аератор я брав в компанії Техномашстрой. Чому я брав в компанії Техномашстрой? Є в інтернеті, я бачив багато варіантів різних компаній. Тому що багато обладнання в мене вже є від цієї компанії. Все працює надійно. Ось цей транспортер, гранулятори, змішувач, подрібнювач. Все це я брав в компанії Техномашстрой. Мені подобається якість, ціна, тому аератор також я вирішив взяти в компанії Техномашстрой. Поки що я не жалію, ну надалі будемо бачити. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.